Вітаю, друзі! Мене звати Тимур Філоненко. Це новинний дайджест на каналі Ісландії. Як завжди, ми обираємо вам головні новини, які ми вважаємо, ви повинні знати, аналізувати, прочитати, відрефлексувати. Ну і все, що роблять з новинами звичайні нормальні люди, ми вам тут даємо. І, напевно, почнемо з першої новини про те, що президент Туреччини Таїп Реджеп Ердоган став знову президентом Туреччини. Так, за нього проголосувало п'ятдесят два і вісімнадцять відсотків турецьких виборців. Він вже на своєму мітингу, де зібралося тисячі-тисячі людей, вже співав пісні, казав, що ось ми перемогли і все інше. Ну і також його е, опонент Киличдароглу, е, якого, за якого проголосувало сорок сім відсотків виборців, сказав, що він буде продовжувати опозиційну свою діяльність, таким чином визнавши те, що він вже, ну, не претендує на посаду президента Туреччини і те, що вибори, мовляв, пройшли чесно. Там також були, скажімо так, його сторонники, невеличкі стички в Анкарі, в Стамбулі, які швидко розігнали поліцейські, але, так би мовити, великих-великих протестів не було. Що важливо, за Киличдароглу проголосували самі крупні е- міста і такі, е- скажімо так, де живе більш е- середній клас, де живе е- о, де живуть освічені люди, тобто така е, міська, можна сказати, міська інтелігенція і міське населення. А за Ердогана же ж проголосували ті люди, які жили в сільській місцевості і на які, і ті регіони, на які найбільше припало руйнування під час нещодавніх землетрусів, бо там активно працювали його чиновники, вони активно заливали там всі грошима. До речі, що найцікавіше, сам він давав дітям гроші і, мовляв, якщо ти даєш дітям гроші, це не підкуп виборців, прямо двадцять восьмого травня, коли відбулися ці вибори. Ну і таким чином ми бачимо, що він став президентом. В О Б С Є, в свою чергу, кажуть, що вони побачили там багато-багато порушень і назвати вибори чесними вони не можуть. Тим не менш, він залишається президентом Туреччини, президент Зеленський його поздоровив з тим, що він переобрався на строк. Ну і ми подивимось, як буде змінюватися і чи буде взагалі змінюватися позиція Туреччини стосовно російсько-української війни. Поки що ми бачимо, що Туреччина на цьому заробляє. Другою новиною ми вирішили взяти те, що ну, росіяни трішечки показилися і вирішили і вдень, і вночі бомбардувати Київ. І як би це жахливо не звучало, все одно це стає для киян якоюсь, напевно, буденністю вже, як і для інших міст України, як для Харкова, для Дніпра, всіх інших, не дивлячись на трагічні події, все одно кожен день ідуть, майже кожен день ідуть ці обстріли. І на День Києва вони вирішили привітати нас по-особливому, обстрілювали майже дві ночі, а сьогодні ще двадцять дев'ятого травня і зранку ще додали. Але е, не про це зараз мова.
Продовжують, продовжують, на жаль, кияни, блогери, які хочуть якогось хайпу підняти чи якось показати, які П П О круті. Дивіться, ми всі знаємо, що наші хлопці круті, але в черговий раз ми наголошуємо на тому, що ні в якому разі не знімайте роботу П П О, навіть якщо це просто хмаринки від вибухів у небі. Не знімайте роботу П П О, це дуже-дуже важливо, бо у вас можуть бути проблеми. Якщо ви чули, Ес Бе У вже затримало двох чоловіків двадцяти трьох і двадцяти дев'яти років, які знімали цю роботу П П О, і вони вже вони повинні будуть розбиратися вже зі Службою безпеки України. Так що, якщо ви не хочете потрапити в таку історію, ну і якщо ви дійсно хочете бути нормальною людиною, а не якимось таким, ну скажімо, конченим, то просто спокійно виконуйте інструкції про те, як треба себе поводити під час масових обстрілів. Будь ласочка. І також щодо ракетних обстрілів висловився Кирило Буданов, голова Головного управління розвідки Міністерства оборони України, звичайно ж. Він сказав, що а, ті військові, ті стратегії, які намагаються цими ракетними обстрілами налякати українців і щось там змусити нас до якихось перемовин, це не має жодного сенсу. І також дода- Буданов доволі хладнокровно додав про те, що ці люди скоро, вже зовсім скоро, пожалкують про свої вчинки. Ну і новини з релігійного світу. Паші Мерседесу, ви, напевно, всі його знаєте, керував Лаврою, продлили запобіжний захід тримання під домашнім арештом аж до першого липня.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ми зрозуміємо, що зараз цей процес доволі буде довгий над владикою в Лаври, так як він сам себе називає, як називають, напевно, прихожани його Московського патріархату. Проте ми знаємо, що його звинувачують у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі і е, тому, що він виступав за дії росіян на території України, підтримував фактично е, вторгнення, анексію території і ворога, щоб він, напевно, пошвиденько прийшов в Київ і щоб, напевно, ікону там чудотворців, напевно, не в московський якийсь Кремль відносили, а саме у Лавру. Напевно, він так хотів. Не дивлячись на те, ми закликаємо всіх набратись терпіння, це доволі серйозні статті, там повинен бути доволі серйозний аргумент, і е, те, що його просто продливає тримання під вартою, це нормально, це люди збирають докази, щоб нормально так людину, напевно, посадити або дочекатись його обміну. Павло доволі риба жирна, я думаю, що росіяни би, напевно, хотіли би його обміняти, в того ж самого Богуслаєва, як то кажуть, але подивимось, як вирішить в цьому плані держава. З моєї точки зору, такі покидьки, напевно, повинні сидіти. Але будемо дивитися і обов'язково вам повідомимо, якщо в цій справі щось зміниться.
Ничего, слава Богу. Поехали.
І завершитися хочеться тим, що не всі країни пострадянського Союзу хочуть назад у це е, жахливе минуле. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв відповів Лукашенку на його пропозицію приєднатися до так званої союзної держави, що, мовляв, і у вас буде ядерна зброя, про яку ви казали на е, Пітерському економічному форумі євразійському, про те, що це стає проблемою для країн Ес Ен Де. Токаєв назвав слова Лукашенка, мовляв, це такий жарт, ми його зацінили, але ми не ядерна держава, ми до цього не приєднуємося, ми не прагнемо приєднуватися до цього і ми цінуємо свою незалежність. Ось саме так потрібно відповідати таким закидам Росії і, на жаль, зараз Білорусі, які пропонують заново створити Радянський Союз. Ніхто в цю помийку більше не хоче, ніхто не хоче з балтійських країн, країн Балтії, так, ніхто не хоче з нас, не Молдова, не Україна, також не хоче не Кавказ, не Грузія, ні Вірменія, не Азербайджан. І ми вже бачимо, що Середня Азія теж, не дивлячись на те, що економічно вони не дуже розвинуті країни, тим не менш вони теж не хочуть йти до е, цієї помийки. Всі вже розуміють, що Росія програла цю війну і ніхто не хоче бути на стороні програвших. А якщо ви хочете бути на стороні переможців, то підписуйтеся на канал Ісландія, ставте лайки, донатьте на Збройні Сили України в ті фонди, які ви вважаєте за потрібними, або тим медіаперсонам, які ви вважаєте за потрібними, і наближаємо нашу перемогу. З вами був Тимур Філоненко і новинний дайджест на каналі Ісландія. Побачимось!